Друзі, знаю, трошечки замахують оті запікування, ота цензура, але YouTube дуже жорстко почав ставитись до наших пісень, тому мусимо йти на такий крок, але вже є альтернатива, і я ніколи вас ні про що не просив, а зараз вам рекомендую і попрошу підписуватись на таку українську платформу, яка називається Slate. Там відео виходять без цензури, все як є, називаємо всіх і все своїми іменами і своїми словами. Тому переходьте туди. А також буду просити вас обов'язково підписатися на всі платформи, соціальні мережі, де є наша діяльність Акордич точка ю а. Facebook, Telegram, Patreon, Slate той же самий, і все ви знайдете в описі під відео. Переходьте, підписуйтесь, щоб бути на постійному зв'язку, тому що YouTube дуже жорстко, ще раз повторюся, ставиться до нашої творчості, і ми не знаємо, чи ми тут надовго затримуємось. Тому підписуйтесь.